Привіт! Сьогодні буде таке спонтанне відео. Ми знімемо такий короткий відеоурок по стрижці кігтів. До нас в салон прийшла прям ідеальна модель для цього. Ви побачите наслідки того, що може статися, якщо не обстригати кігті собаці. Обов'язково на початку, як ми беремо песика, обов'язково, якщо він стоїть на висоті, мусить бути фіксація, щоб, не дай Боже, він не зіскочив і собі не зробив кривди. Я зараз покажу на прикладі, як може виглядати лапка собаки, коли не обстригають кігті. Зверніть, будь ласка, увагу. Ось тут досить так погано видно, бо вона ще зароща. Я зараз швидко це трішечки підголю, буде краще видно. Фіксуємо собаку так, щоб вона нам не виривалася. Ось зверніть увагу, я ловлю локтем і трішечки підношу собі лапку, не зависоко, щоб, не дай Боже, її не вивихнути. Тобто звертаємо увагу також на фізіологію собаки. Я не можу її просто взяти і підняти в ту сторону, яку мені буде зручно. Тобто ми фіксуємо так, щоб було зручно і вам, і собачці. І легко так піднімаємо, підносимо лапку, але також не зависоко. Зафіксували собачку, і тоді ми можемо вже обстригати кігті або голити опушки. Я зараз швидко підголю цю лапку опушки, щоб було видно, в якому стані кігті, буде легше тоді його обстригати. Вже тут дійсно навіть не видно цих колючок лапок. Наскільки в жахливому стані собака. Добре, вже видно краще. Дивіться, на задній лапці в нас є п'ятий палець. Не у всіх собак він є, але варто завжди перевірити, чи є, чи нема. Я буду використовувати когтєрез, він в мене такий. Бувають різних видів, я прикріплю вище різновиди когтєрезів. Обов'язково звертайте увагу на те, щоб він був гострий. І подивіться, собаки вже почали заокруглюватись ці нігті, ростуть догори і закручуються. Тобто, якби собачка поставила лапку і почала ходити, це просто виходить деформація стопи, тому що викривлюється лапка, і вони от в бік починають рости. Так, так не можна запускати до такого стану. Кіготь сам по собі такий світленький, але все одно не видно цієї м'язової частини, яка всередині знаходиться. Тому ми починаємо так потрішки. Зазвичай довжина кігтя має бути, е, орієнтуйтеся в одній площині з опушками. І під кутом сорок п'ять градусів ми стараємося їх зістригати. Якщо ви бачите, що можна ще, не появляється оця чорна крапочка, потрошечки, потрошечки ми це все починаємо зістригати. Натискаємо на, на пальчик, вони трошки виходять допереду, і починаємо під кутом трішечки-трішечки зістригати, аж поки нам не появиться ось така крапочка в кігті.
Угу. Зверніть увагу, наскільки коротші стали нігті, і вони приблизно в одній площині. Всі маленькі, стій, стій, стій. І приблизно вони знаходяться в одній площині з нашими пальчиками. Не забуваємо також про п'ятий пальчик. Скорочуємо також. Угу. Дуже круто буде, якщо у вас в арсеналі знайдеться ось такий електричний, ну, не електричний, як називається?
Акумуляторний?
На акумуляторі, так. Добре. Дуже круто, якщо у вас в арсеналі знайдеться ось такий акумуляторний пильник для кігтів. Він дуже зручний у використанні. Тобто, подивіться, на кнопочці він ось такий. Це така пилочка, можна сказати, електрична, на зарядці. Тобто ми її заряджаємо і можна використовувати без каплі. Після того, як ми обстригли кігті, добре було б їх підпиляти. Звичайно, не обов'язково, але було б добре, щоб вони були трошки підпилені. Оці всі гострі кінчики ми ось так заокруглюємо. Чу-чу-чу-чу-чу. Або, наприклад, якщо ви вдома маєте свого песика і досить часто обстригаєте кігті, достатньо буде раз в тиждень пройтися цим пильничком, щоб спиляти оці гострі кінчики. Тоді і собачка, як буде скакати, і вас не буде царапати. Ми краще обробимо кіготь. І ось так має виглядати кігті після стрижки. Тобто вони не виступають за пальчики, приблизно в одній площині, не задовгі і зістрижені легко під кутом. Тобто, якщо, коли вони будуть відростати, вони будуть відростати в правильному напрямку. Бувають випадки такі, що під час стрижки кігтів ми випадково е, вистригаємо забагато, ніж повинно. Тобто перерізаємо цю м'язову частинку, яка знаходиться всередині кігтя, і е, пазур починає кровити. На такі випадки є ось такий порятунок. Е, це спеціальний порошок, який тамує кров. Він виглядає ось так. Кому буде цікаво, де такий купити або де замовити, пишіть мені, я дам посилання. І як його аплікуємо? Я завжди використовую ватну паличку, ось так просто набираю на ватну паличку і прижигаємо так кіготь. Якщо у вас такого порошку немає, немає взагалі де його купити, можна також використовувати крохмаль, але я його, чесно сказати, не тестувала, просто чула, що також допомагає. І обов'язково, якщо собачка виривається під час стрижки кігтів, не дає, пам'ятайте, що треба завжди давати нагороду. От зробили кігтя, обстригли одного, дали смаколика. Закінчили стригти кігті, дали ще смаколика, так? Е, круто було б також, якби хтось вам допомагав при цьому. Е, наприклад, якщо у вас от виривається, ви його фіксуєте, а не хватає сили тримати, він у вас втікає. Ніколи не робіть на силу, тому що це ще більше травмує собаку. Ніколи вона не буде згадувати це з приємністю стрижку кігтів, асоціюватися також буде з фізичною якоюсь силою. Тому краще буде, як хтось вам притримає собачку, заспокоїть, погладить під час стрижки кігтів, дасть смаколика. Тоді це менше стресу для собаки, більш швидко ця процедура пройде.
І все.
І всі будуть задоволені.
Так, і всі будуть задоволені. Маю надію, що цей короткий урок був для вас корисний. Якщо будуть виникати ще будь-які питання, пишіть мені, з радістю буду відповідати і допомагати. Дякую всім, цьому па-па.